Пилипів Ольга.
Всім привіт! У мене також дуже багато вражень від цього семінару. Це було надзвичайно пізнавально, цікаво. Зрозуміла деякі тонкощі цієї справи. На наступний семінар планую привести трьох людей, напевно. Ну, по крайній мірі, я постараюся, зроблю все можливе. І з приводу Паркера не впевнена, тому що в мене вже є один, але так.
До семінару.
Ну, в принципі, можу постаратися, але не впевнена.
Який є срібний чи золотий?
А якщо ти.
Золотий.
Ну, ще можна змінити.
Ну, в принципі, так.
А можна зробити завтра ще золотий і водночас отримати іменний щоденник. За 5 днів закрити другий рівень.
О, так, ця мотивація хороша.
А привести трьох людей тебе не вийде. Скільки подружок є? А в групі скільки?
Подружок чи всіх?
В групі скільки всіх?
Подружок чи всіх людей?
Всіх одногрупників.
17.
Ну, що серед них є вороги? Ну, все по-дружньому. Вітаю і бажаю поставлені цілі.